Тільки що проїхав. Коротше, після того, як я робив глушник і там доробли, доробив те місце, де кільце, воно, мабуть, стало максимально там плотненько. Просто дурнувата машина, не можна нажати на педаль газу. Тому перевірте у себе оту резинку, можливо, у вас буде десь там не так, як у мене надлом, може вона десь задубіє, прийме форму якусь, або вона вже зношена, то там також через це може бути погана тяга. Просто нереально, не можна нажати на педаль газу, її рве з місця нереально. Також покажу моменти, які я трошки був доробив. Роздрукував ось такі кліпси і прибрав звідти дюпеля. Зараз зроблю це все діло більш добротно. Вставляється одна частинка туди, потім вставляється інша і клац, і готово. Ось так гарно вийшло. Роздрукував ось такі гвинти на три де принтері. Це в нас гвинти з Ford Mustang. Вони якраз у нас сідають на всю довжину, ховають різьбу від ржавчини і дають нам можливість потім звідти досить швидко розібрати це все. Тому що коли починаєш його розбирати, не часто ми сюди ліземо, і коли ліземо, вони зазвичай ті кліпси ламаються. Покажу, у мене також отламалось, тому я вирішив це зробити. Роздрукував їх і буду закручувати. Два потрібно буде укоротити, зробити їх меншими, так як ось сюди і там далі потрібен короткий. А сюди всі якраз вони підходять. Ну ось так. Також сюди вставляється досить важкувато. От він ще не закручений, а вже важко виходить звідси. А якщо подивитись на оце місце, то тут, можливо, міліметр потрібно буде зняти. Ось так гарно закручується.